Вітаю на каналі Повний КРИПТЕць, з вами Олександр. І сьогодні поговоримо про проект Fansee, а саме розберемо маркетинг. Як тут можна додатково заробляти за рахунок маркетингу, окрім того, що ми можемо стейкати наші кошти і заробляти на чистому пасиві, а саме 82% річних, це чистого прибутку. А дане відео може бути цікавим для людей, для лідерів, для мережників, які вміють будувати команди, в яких вже є ці команди, які зараз відкриті до якихось пропозицій. Також для людей, які не вміють будувати, але в них є таке бажання. Ну і для людей, в яких на сьогоднішній день маленький капітал, але є дуже велика мотивація заробити досить немаленькі кошти. Спробую коротенько, але доступно розібрати в цьому відео маркетинг. Поїхали! Перше. Нагадаю про те, що ми тут можемо заробляти за рахунок стейкінгу. Fansee Wallet зараз дає нам можливість заробляти від 82% річних чистого прибутку. Надалі цей відсоток буде понижатися. Можливо, там через місяць, через два, там через три цей відсоток буде там значно меншим, наприклад, 60 чи 50. Наразі, якщо ви інвестуєте від 50 доларів, круто, що тут є такий маленький поріг входу, щоб протестувати, зрозуміти, чи вам подобається, чи можливо почати з такої суми, доступної для всіх. І від 50 до 7,5 тисяч доларів ми можемо заробляти 0,5% добових. Це десь там 15% в місяць, це і є там 82% річних. Далі сума, якщо від 7,5 там до 15, це вже 0,54% добових. І від 15 тисяч доларів це вже 0,57% добових. Але ми сьогодні говоримо про маркетинг, що він нам пропонує. Партнерська програма тут досить жирна. Перше, тут є різні ранги, давайте розберемо. Якщо ви тільки проінвестували там кошти, тільки зареєструвались, у вас відкривається там перший, да, нульовий, будемо казати, ранг, це 6%. Що це означає? Кожного, кого ви запросили за вашим посиланням, якщо він проінвестує там від 50 доларів, від його інвестицій ви автоматично отримаєте 6%. Да, будемо казати, там від 1000 доларів ви відразу отримуєте там 60 доларів зверху, да, додаткових партнерських. Далі, якщо у вас вже є оборот в 1000 доларів, тобто ви запросили там дві людини, два партнера по 500 доларів, загалом це 1000 доларів, у вас вже відсоток буде 6,5%. Да, тобто це у вас вже присвоюється перший ранг, і з наступних ваших партнерів, які будуть інвестувати, да, ви заробляєте вже 6,5%. І так далі. Бачите, рангів тут багато, аж 35 і навіть до 23,5% можна заробляти від ваших партнерів. Але що саме тут цікаве, що навіть якщо у вас партнер там в третій лінії, тобто ваш партнер запросив ще когось, а той запросив ще когось, то ви можете заробляти із глибини. І я вам зараз розкажу, як це рахується. Наприклад, тут навіть є зразок. Наприклад, да, ось ви А1, да, ви інвестор, і у вас, наприклад, 15 ранг. Давайте подивимося.
За таблицею, да, 15 ранг, у вас там 200 тисяч доларів обороту, ви активний інвестор, лідер, мережник, і у вас вже 13,5%. Це ваш партнерський відсоток, да, від ваших партнерів, які вносять депозити. Далі вертаємось. Є B1, B2, це ваші партнери, які за прямим посиланням, це ваша перша лінія, да, які проінвестували, наприклад, і в кожного там ранг 10, наприклад, там, чи ранг 11. Ваші партнери запросили, наприклад, да, ось там є активний партнер B2, він запросив іще двох людей. Це C2, там C3. Ну, а, наприклад, B1 запросив одну людину, да, одного партнера, C1. Бачите, в кожного є якісь ранги. Хтось активний, хтось неактивний, хтось на чистому пасиві. Так ось приклад. Наприклад, якщо в мене 15 ранг, да, я ось ця людина А1, в мене 13,5%, B1 це 10 ранг, в нього 11%, і C1, да, ось беремо тут, в нього другий ранг і це 7%. Все, я відштовхуюсь від цієї таблиці. Окей, якщо C1, аж оцей нижній партнер, да, інвестує 20 тисяч доларів умовно, то B1, ось цей, який запросив його за прямим посиланням, він отримує 11%. Чому 11, да, а не 6, наприклад? Тому що в нього ранг 10. Це дорівнює 2200 доларів, да, від суми 20 тисяч доларів. Далі А1, тобто я отримую 2,5%. Чому 2,5%? Тому що міжрангова математика 13,5, да, віднімаємо 11, це 2,5%. Тобто я цю людину не запрошував, це мій партнер там будує свою команду, але я також отримую від це кошти. Але ми рахуємо як? 13,5 мінус 11% це є 2,5%. Тобто я отримую 500 доларів, хоча я не запрошував цю людину. Круто, звичайно, круто. Це класичний маркетинг. Досить часто він трапляється в різних там інвестиційних проєктів і його реально полюбляють. Далі є matching бонус, я думаю, ви також чули. Якщо не чули, це дохід від доходу ваших партнерів, але від доходу партнерських винагород. Тобто є у вас якісь активні партнери, да, які заробляють, у них є партнерка, і от від їхніх партнерських винагород ви ще заробляєте відсоток. А який саме? Від 3% до 10%. Але, звичайно, для цього треба виконати умови. 3% це у вас треба, щоб був оборот, наприклад, 10 тисяч доларів. Тоді ви можете мати 3% від доходу ваших партнерів, але не всієї структури, а саме першої лінії. У вас є в першій лінії 10 партнерів, вони там будують свою команду, у вас оборот в 10 тисяч доларів. Так от від їхньої команди, від їх партнерських винагород ви ще будете додатково заробляти 3%.
Поїхали далі. Далі є винагорода разова за виконання обороту. Є у вас товарообіг 10 тисяч доларів, да, ваш оборот, ви разово отримуєте 500 доларів винагороди. Є 25 тисяч доларів – 750. Є, наприклад, там 1 мільйон доларів, ви отримали 30 тисяч доларів. Це незалежно від того, що ви отримуєте від них matching бонус і те, що ви отримуєте ще від запрошених стейкерів. Да? Ось ця таблиця, про яку ми на початку говорили. Ви це все отримуєте і ще додатково є разовий дохід, разовий бонус. Друзі, звичайно, цю презентацію, да, по маркетингу я залишу в своєму телеграм-каналі в закріплених для того, щоб ви могли окремо ознайомитись і подивитись. Більш того, в нас є український чат Fansee UA, де ми ділимося різною інформацією, обмінюємось нашими результатами, нашими успіхами або задаємо один одному питання, які нас цікавлять. Тобто підтримка є всередині нашого чату. Як бачите, друзі, додатково тут заробляти можна, аби було бажання або досвід. Але я все ж таки прихильник того, що якщо є бажання, то можна і почати з 50 доларів, да, і вийти на досить крутий результат, да, розкачати свій особистий депозит, зробити оборот, трошки включитись активно і можна тут заробити. Ну і на кінцівочку, друзі, якщо ви лідер, якщо ви мережник, якщо у вас є команда і ви зараз відкриті до пропозицій, шукаєте щось більш безпечне та довгострокове, про це я вже розповідав в своєму огляді, чому я вибрав саме цей продукт, саме цю платформу, да, саме цей проект для того, щоб активно його розвивати. Більш того, я розглядаю його на довготривалий термін. Це один із ключових факторів для прийняття рішення, щоб розвиватись тут. Тому, друзі, для вас в мене є пропозиція, напишіть мені в особисто, і я вам зможу запропонувати індивідуальні умови. Ну, якщо вам це відео було корисне, не забудьте його підтримати лайком, також підписатись на мій YouTube канал, на мій Telegram канал, де я набагато швидше ділюсь інформацією, ніж в себе на YouTube. Ну і зустрінемося в нових відео. Всім профіту, бувайте!